Поки одні рахують дні від зарплати до зарплати, інші в цей же самий вік роблять тисячі і десятки тисяч доларів. І найцікавіше те, що вони не розумніші, не талановитіші і точно не працюють більше за тебе. І виникає питання, чому я не можу досягнути того, чого прагну? І різниця лише в одному: гроші дають свободу, а свобода — це і є справжній успіх. Ті, хто заробляють онлайн, не мають начальників, не просять відпустку і не рахують дні до п'ятниці. Вони контролюють свій час, свої рішення і свої доходи. І саме зараз варто заходити в гру і забирати свій кусочок пирога. Я особисто перепробував безліч сфер, працював на звичайній роботі, і у висновку я зрозумів, що я не хочу рахувати копійки, працювати з 8 до 8, не хочу, щоб мене над головою хтось стояв і говорив мені, що робити. Та я обрав для себе сферу відеомонтажу, де гроші не залежать ані від графіку, віку чи країни, в якій ти живеш. І у цьому відео я покажу покрокову схему виходу на першу 1000 доларів на відеомонтажі за 30 днів. І розкажу, як новачок може вийти на перший дохід вже за декілька тижнів. І рекомендую дивитися відео до кінця, тому що в ньому ти отримаєш актуальні методи пошуку та генерування десятки клієнтів щотижня, збірку матеріалів та інструментів для швидкого старту, та я поділюся тим, як мені вдалося вийти на дохід понад 3000 доларів в місяць на відеомонтажі. Вітаю! І в цьому відео ми розберемо покрокову систему, як вийти на першу 1000 доларів за наступні 30 днів. Навіть без досвіду, в будь-якій точці світу і, що саме головне, абсолютно без вкладень. І перед тим, як ми перейдемо до розкриття основних тем, я хотів би спочатку розказати про свою історію. Або простими словами, хто я такий, щоб давати вам якусь користь. Мене звати Ілля, і ще декілька років назад я був простим хлопцем із села. Пробував різні сфери в інтернеті, так само шукав себе, працював на звичайній роботі, і я мав мету стати фінансово незалежним і переїхати від батьків в іншу країну. Мені майже 17, і я починаю розуміти, що часу у мене мало і потрібно діяти, так як немає бажання сидіти у батьках на плечах та немає бажання працювати на звичайній роботі. І вже через деякий час я знайшов сферу, завдяки якій мені і вдалося почати робити свої перші фінансові результати. Паралельно я навчався в школі, тому що я не міг просто це все кинути. Також мене всі відмовляли і говорили, що ти займаєшся дурнею, це нічого тобі не принесе, і що краще працювати на звичайній роботі, тому що це стабільно. І ще один момент, який кардинально змінив моє життя. Я відмовився навчатися в коледжі і пішов у ва-банк. І невдовзі мені вдалося вийти на свою першу 1000 доларів на відеомонтажі під час навчання в школі і не витрачаючи на це дуже багато часу. А вже зараз мені вдалося переїхати від батьків в іншу країну, також вийшов на дохід більше 100 тисяч гривень на місяць завдяки відеомонтажу. Маю можливість купити все те, про що колись тільки мріяв. Що саме цікаве, маю можливість подорожувати по світі і можу ні в чому собі не відмовляти. І загалом, чому краще почати саме зараз? Зараз просто колосальний попит на відеомонтажерів, тому що кожного дня публікується сотні мільйонів відео, а якісних виконавців, які монтують ці всі відео, дуже мало. Краще почати зараз, тому що якщо почати трішки пізніше, то потім буде складніше наздогнати тих, хто почав саме сьогодні. Я й сам часом пожалів, що не зайшов у цю сферу раніше. Якби зайшов відповідно раніше, то вже мав би декілька мільйонів на балансі. І зараз я віддам вам покроковий план, як вийти на першу 1000 доларів в місяць за наступні 30 днів. І знову ж таки, мені часто пишуть ось ці заперечення щодо відеомонтажу. Навчитись монтувати складно, потрібно вивчати кучу програм, потрібно сотні клієнтів для того, щоб почати заробляти. Але все максимально і набагато простіше, тому що я вже маю перевірений, протоптаний шлях Як вийти до першої тисячі доларів в місяць на відеомонтажі.
Я впевнений, що ви бачили безліч блогерів, експертів, бізнесів, і всім їм необхідна велика кількість контенту, щоб набирати підписників, продавати рекламу і продавати продукти чи послуги. І ці люди готові платити хороші гроші за якісні та стильні відео. І через те, що зараз бум у медіапросторі, все більша і більша кількість людей потребують у якісному монтажі. А нам це дає можливість зайти в цю сферу і почати на цьому заробляти. І у тебе може виникнути запитання, скільки можна заробляти у цій ніші? Давай для прикладу візьмемо монтаж коротких відео Reels, TikTok, Shorts до однієї хвилини. І за монтаж одного відео середньої складності платять 1200 гривень. І тепер, використовуючи знання з 5 класу, ти можеш порахувати сам, що за монтаж 35 відео ми отримуємо дохід 1000 доларів. І якщо також розділити ці 35 відео на місяць, виходить, що монтуючи одне-два відео, витрачаючи 1-3 години часу в день, бо саме стільки займає часу подібний монтаж, можна впевнено вийти на дохід 1000 доларів на місяць. І це не беручи до уваги те, що ми можемо також монтувати відео горизонтального формату, де вартість одного відео стартує від 5 до понад 15 тисяч гривень.
І для початку хочу розказати про фундамент нашого плану. Для початку нам потрібно освоїти вміння відеомонтажу, тому що в подальшому ми це вміння будемо монетизувати. Далі нам потрібно упакувати і створити своє портфоліо для того, щоб ми вже могли почати залучати клієнтів. Далі все, що нам потрібно, це просто почати шукати і генерувати клієнтів, що і напряму буде впливати на твій дохід. І наступний крок — це масштабування результатів. Як тобі пробити планку, коли ти заробляєш 1000 доларів, як тобі вийти до 2000 доларів. Тобто тут ми будемо масштабувати наш результат. І від себе хочу сказати, що зараз немає твердішої сфери, щоб дійти до таких результатів швидко і без вкладень. Гаразд. Для початку нам потрібно освоїти відеомонтаж. Щоб його освоїти досить на хорошому рівні, тобі знадобиться менше місяця. Також нам потрібно обрати програму, в якій ми будемо монтувати. Можна для початку монтувати тільки в одній програмі Premiere Pro, а потім так само підключати програму After Effects і монтувати вже більш високочекові відео. Далі, відповідно, нам потрібно створити наше портфоліо. І на старті в нього ми можемо додати 2-3 відео, правильно їх оформити, і цього вже буде достатньо для того, щоб почати залучати клієнтів. І відповідно далі нам потрібно шукати і залучати клієнтів. І тут можу сказати, що існує десятки методів пошуку клієнтів і десятки методів генерування клієнтів. Тобто, що тут при правильному підході складно лишитися без клієнтів. Зараз перед вами формат відео, на яких ви зможете заробляти. Для початку, якщо ви новачок, ви можете створювати прості відео. Їхня вартість буде 300-700 гривень, але це допоможе вам вийти на перші результати, зрозуміти, як співпрацювати з клієнтами, збільшити своє портфоліо, і вже далі ви зможете монтувати більш кращі відео, а саме короткі відео для соціальних мереж. За одне відео до однієї хвилини платять порядком 800 до 2000 гривень. Але тут вартість універсальна і може доходити навіть до 5000 гривень. І далі ви так само зможете брати в роботу вже горизонтальні відео для Ютубу, монтаж подкастів і так далі. І за одне відео ви зможете отримати від 5 до понад 15 тисяч гривень, що є дуже класним результатом. Якщо зараз у вас думка, що до цього потрібно довго йти, потрібно довго вивчати відеомонтаж, хочу показати приклад Стаса, який починав у сфері відеомонтажу з нуля, за декілька тижнів освоїв програми для відеомонтажу, після чого почав залучати клієнтів, і невдовзі йому вдалося вийти на дохід Понад $800 на місяць. При тому, що на початку він взагалі не знав, як продавати свої послуги, як залучати клієнтів, і банально не знав, як монтувати на високому рівні у програмах для відеомонтажу. І далі наше наступне завдання – це створити портфоліо, для того, щоб ми вже могли почати залучати клієнтів. І давайте я вам розкажу, куди його розміщати і як це правильно робити. В цілому наше портфоліо ми можемо розміщати на різні платформи. Це може бути Instagram, Telegram, Google Drive чи якісь інші інструменти, в яких ми можемо розміщувати наші роботи. А далі наше завдання – це оформити наш робочий профіль, через який ми і будемо взаємодіяти з нашими клієнтами. І саме головне, почнемо з заставки. Не рекомендую використовувати якісь несерйозні аватарки. Якщо в тебе на аватарці буде якесь аніме чи якийсь герой із фільму, тебе не будуть сприймати серйозно, будуть сприймати як якусь дитину. А твоє завдання показати, що ти експерт. Зроби якесь звичайне фото, можеш просто зробити селфі і постав його на заставку. Далі наше наступне завдання – це створити ім'я нашого профілю. Можете просто вписати своє ім'я або ім'я плюс фамілія, і потім додати приписку монтаж або відеомонтаж. І далі нам потрібно заповнити нашу біографію. На екрані ви, звісно ж, можете побачити скрипти, я це для вас підготував. І тут в цілому немає нічого складного. Для початку нам потрібно розказати за наше позиціювання. Можете там просто написати «створюю монтаж вертикальних відео», «створюю монтаж горизонтальних відео». І далі потрібно просто закликати людину до співпраці, залишити свій контакт або просто сказати людині, щоб вона написала вам в особисті. Так, якщо ваш аккаунт попаде комусь в руки, він буде працювати і буде приносити вам так само клієнтів. Або якщо у вас вже є клієнти, вони будуть бачити у вас експерта і будуть вам довіряти і давати більше робіт. І давайте зараз розкажу про завантаження робіт в портфоліо. Для старту ви можете розмістити у своє портфоліо 2-3 відео. Цього, відповідно, для старту буде достатньо, тому що замовник побачить ваш стиль, ваш рівень і зможе вам написати щодо співпраці в особисті. І також хочу сказати, що прям дуже багато робіт це не дуже ефективно, тому що потенційний клієнт, який заходить на наше портфоліо, він втрачає свою увагу, тому обираємо золоту середину, комбінуємо різні формати, і тоді це буде працювати. Далі наші відео, які ми додаємо в портфоліо, потрібно підписати. Це ми робимо для того, щоб коли потенційний замовник дивиться наше портфоліо, щоб його ще більше зацікавити, щоб він побачив саме нашу експертність, щоб він побачив формати, які ми робимо, і побачив саме те, що йому потрібно. І підписувати наші відео ми можемо приблизно по ось такому алгоритму. Можете додати якийсь гачок, який відноситься до відео і чіпляє увагу потенційного клієнта. Далі ви також можете додати перелік виконаної роботи, тобто що було зроблено в цьому відеомонтажі, там якісна кольорокорекція, динамічна нарізка, якісні анімації, класні візуалізації і так далі, і так далі, щоб замовник побачив, що ви детально підходите до кожного свого проекту. Можете закріпити результат конкретного відео, скільки переглядів воно набрало, скільки продажів воно принесло, яку воно має конверсію і так далі, і так далі. Люди люблять цифри, і коли ми будемо їм це показувати, вони будуть більш лояльні до нас і точно напишуть нам в особисті щодо співпраці. І в кінці саме важливе, ви маєте створити заклик до дії. Це може бути до банальності просте повідомлення, щоб замовити монтаж, пишіть мені в особисті і прикріпляєте свій псевдонім. І тепер саме цікаве, ми освоїли відеомонтаж, створили портфоліо, і тепер ми готові залучати клієнтів і відразу почати заробляти. Тобто саме цікаве, що в цій ніші немає пропасті. Для того, щоб тобі почати заробляти, тобі потрібно освоїти монтаж, створити портфоліо І далі твій прибуток напряму залежить від того, скільки у тебе клієнтів. І зараз я вам покажу одні із актуальних методів для залучення клієнтів, які в мене та моїх учнів працюють як швейцарський годинник. І один із методів заключається в тому, що є безліч сайтів, груп, каналів, різних ботів, в яких регулярно з'являються вакансії щодо відеомонтажу. І це буквально сотні вакансій щотижня. І саме цікаве, це не тільки те, що ми можемо відкликатися на ці вакансії, а те, що ми можемо публікувати свої вакансії, які спрямовані на те, щоб нам особисто писали замовники. До речі, деякі із цих чатів та каналів ви зможете отримати в кінці цього відео, тому обов'язково дивіться його до кінця. Ще один метод для залучення клієнтів – це створення розсилок. І саме цікаве в цьому методі, що ти можеш розсилати хоч 100 пропозицій в день, і це веде до гарантованого результату. І також один із сильних плюсів цього методу, що ти можеш працювати з ким захочеш. Це можуть бути блогери, за якими ти дивишся, можуть бути експерти, яких ти навчаєшся, тобто це можуть бути люди, чиї відео ти дивишся, і ти зможеш їм створювати розсилку і відповідно співпрацювати з ними. В тебе має бути розуміння, як правильно їм писати. В тебе має бути працюючий скрипт, який із 50 пропозицій залучають 5-10 зацікавлених клієнтів. І, до речі, також в кінці я розкажу, як отримати ті самі алгоритми і скрипти для гарантованого залучення клієнтів. Тому знову ж таки рекомендую це відео дивитися до кінця. І ще один із методів, який ми можемо використовувати, це соціальні мережі. І саме цікаве в цьому методі, що тут немає обмежень. Ми можемо генерувати більше двох клієнтів кожного дня. Можемо також використовувати органічне просування або також підключати рекламу, щоб відповідно отримати більше трафіку на наше портфоліо і більше клієнтів. І тут знову ж таки, як би це приємно і просто не звучало, потрібно розуміти, як правильно створювати відео, як запускати рекламу і як створювати відео, які і будуть приносити вам регулярно клієнтів. І більшість думають, що щоб заробляти понад 1000 доларів на місяць на відеомонтажі, потрібно багато клієнтів. Але я на 100% впевнений, що це заблудження. Можу показати приклад мого учня Влада, який до навчання шукав сферу, на якій можна почати заробляти в онлайні. Але він не розумів, як заробляти на відеомонтажі, монтував взагалі в капкаті і хотів стати фінансово незалежним. І в результаті, впровадивши тільки один із методів, йому вдалося вийти на дохід понад 1000 євро на місяць. І зараз він активно зрощує свої вміння відеомонтажу, має можливість подорожувати і продовжує масштабуватись.
І далі просто масштабуємо, покращуємо вміння відеомонтажу, беремо більше клієнтів і заробляємо більше, як це роблю я, мої учні та моя команда. А тепер уяви, ти освоїв монтаж на базовому рівні, знайшов клієнта і вийшов на свою першу 1000 доларів на відеомонтажі. І саме так і зробив учень Назар у свої 15 років. До навчання шукав творчі сфери для заробітку в онлайні, щоб можна було стати фінансово незалежним і переїхати від батьків. І до навчання взагалі монтував в капкаті. Вже після впровадження системи йому вдалося вивести свій монтаж на високий рівень навіть з нуля і вийти на дохід більше 1000 доларів на місяць під час навчання в школі. І йому це вдалося завдяки перевіреній системі. І завдяки ній ти також швидко зможеш освоїти монтаж на високому рівні, створиш дієве портфоліо і гарантовано вийдеш на перших клієнтів. І цю систему ти отримаєш на моєму навчанні. Також ти отримаєш базу відеоуроків, перевірені системи для залучення клієнтів, бази матеріалів та штучні інтелекти для створення відео, чат та спільнота з однодумцями, зідзвони щотижня, перевірка домашніх завдань, також перевірені інструменти для залучення клієнтів і багато-багато іншого. В результаті за 2,5 місяці
Ти освоїш монтаж на високому рівні навіть з нуля, почнеш стабільно залучати клієнтів з доходом від 700 до понад 2000 доларів на місяць. Отримаєш базу більше 60 ГБ матеріалів та більше 150 сайтів та штучних інтелектів для створення відео. Отримаєш всі привілегії роботи в онлайні та будеш в сильній спільноті однодумців. І зараз в тебе є два шляхи: довгий — рухатись самому наодинці, або короткий — рухатись сильною спільнотою та моєю підтримкою. Щоб потрапити на навчання, просто заповни коротку анкету під цим відео. І я особисто з тобою зв'яжусь і розкажу про всі деталі вступу на навчання. Також після заповнення анкети я додам тебе в закритий телеграм-канал, де будуть всі ті бонуси, про які я розказував протягом всього цього відео. Тому заповнюй анкету прямо зараз. І поки ти заповнюєш анкету, хочу дати відповідь на самі популярні заперечення щодо ніші відеомонтажу. Часто те, що я чую, це те, що в мене немає багато вільного часу, щоб цим займатися. Я працюю на звичайній роботі, навчаюся в школі або універі. І тут я можу сказати, що ти спокійно на старті можеш виділяти 2-3 години часу в день, щоб почати робити свої перші результати. Деякі із учнів, які навчаються у мене, паралельно навчаються в школі або універі, або також працюють на звичайній роботі. Але навіть не дивлячись на це, вони заробляють свої перші тисячі доларів на ніші відеомонтажу. Часто я чую, що говорять: я не знаю, чи в мене вийде. І скажу чесно, це не той випадок, де тобі обіцяють золоті гори. Для того, щоб досягнути результат, очевидно, що потрібно працювати. І я пропоную тобі пройти цей шлях до вершини разом з нами. І також на минулому потоці більше 80% учнів вийшли на дохід більше $700 на місяць. І їхній вік від 15 до понад 35 років. Тому я на 100% впевнений, що вийде в кожного. Також дехто говорить, що у нього слабкий комп'ютер чи ноутбук. Але я і сам починав із слабенького комп'ютера, і навіть в таких умовах мені вдалося зробити свої перші результати. Так само на навчанні є окремий модуль, де ти зможеш оптимізувати роботу в програмах, щоб монтувати в 5 разів ефективніше навіть на слабенькому девайсі. Ну що ж, ось ти і дізнався план виходу на перший дохід на ніші відеомонтажу. І зараз ти або далі йдеш гортати стрічку соціальних мереж, або ти починаєш міняти своє життя та заробляти. Заповнюй анкету під цим відео, щоб потрапити на моє навчання і в нашу спільноту.